Ми Різдво Христа шануєм і щороку колядуєм. Славте Бога у хвалі, всі великі та малі.
Коли на небі перша зірка всміхнеться лагідно до гір, від снігу сяє наша гірка і кличе вийти нас на двір. У вікнах світяться ялинки, стежки синіють до воріт, і сипляться, ряхтять сніжинки, і засипає сріблом світ.
Привітаю вас сьогодні від душі зі святим Різдвом. Благодать нехай Господь вас накриє рукавом. Хай від болі, сліз та смутку бережуть вас небеса. Зірка славна Віфлеємська, хай дарує чудеса.
З Різдвом Христовим всіх вітаю, здоров'я я усім бажаю, хай у ваш дім прийде кохання, нехай здійсняться сподівання. У день Різдва також бажаю добра у серці та душі, різдвяна зірка хай вам сяє, життєвий шлях вам озаряє.
Різдво Христово входить в хату, нехай життя буде багате, живіть у настрої, достатку, всіляких благ у вашу хатку. Нехай з Різдвом прибуде щастя, повз вас проходять негаразди. В житті панує лиш кохання, чекають добрі лиш зізнання.